Я снимаю?
А, ти вже знімаєш?
Не, блядь, я просто так стою.
Хто його знає? Всім привіт! Ще одна історія. Історія підбору легендарного мотоцикла, дійсно легендарного. Е, від Honda. Від Honda. Фанати спортів, хто любить кататися швидко, сто відсотків знають таку модель сі бі ар еф чотири ай. Про неї не треба нічого говорити, про неї валом інформації. сто десять коней, популярний, випускався в Італії, продавався просто десятками тисяч там, тиражами, розлітався він по всьому світу. Середній бюджет на цей мотоцикл від трьох тисяч п'ятсот, все самі ушатані мотоцикли, до шести тисяч доларів по на ринок двадцять четвертого року, за саме адекватні п'ятого-шостого року.
Там би стояв. То ты бы сейчас, Леха, бы сказал,
Який сьогодні день?
Четвер.
мое внутреннее ухо не слышит генераторы вокруг, блядь. Приїдеш в Київ, йдеш по вулиці, хоч каву попить, блядь, генератор. Хочеш поссать, генератор, блядь. Пожерти хочеш шаурму, тоже генератор.
А ти думаєш, що це не тільки у нас?
В Овручі все заебись, я знаю.
Зато в Овручі завжди все хорошо.
Да.
Тепер конкретно е, про сьогоднішню історію. Дві людини, обидва військові, написали, хочуть собі спорттурист. Бюджет від чотирьох з половиною до п'яти з половиною тисяч доларів. І один, і другий захотів еф чотири, еф чотири ай конкретно. Передивившись ринок, перемоніторивши різні варіанти, відібрав якісь там плюс-мінус наміточки. І ми вже сьогодні подивились два мотоцикла. Два мотоцикли, які були куплені в одній тій самій точці. Один мотоцикл куплений весною, людина його купила, вложила туди гроші, обслужила його і виставила поверху ринка за п'ять і вісім доларів. Інший, це тільки завезений в Україну з Італії, і він продається, як то кажуть, в перші руки. Ще на обліку не стояв. Огляд першого мотоцикла ви зараз побачите. Я думаю, що якщо нас буде дивитися Сережа, Сергій Йожик з Ровна, привіт. Сережка, як будеш уже нас дивитися, хоч на один балон смазки, але менше виливай на твій мотоцикл.
Це для любителей обильной смазки.
Ну да, це, ну не намажеш, не поїдеш. Ну, у Сереги є характерний стиль підготовки мотоциклу. Светка, привіт. Я знаю, що ти теж в цьому участвуєш.
Не, не намажеш, не присунеш.
Да.
<laughs>
Ця, ця, блядь, пружина.
Пружина, вилка і натяжитель.
Ну, воно що, чути, як воно гупає.
Спеціально обучена людина по натяжителям.
Альоша просто любить погазувати.
А я на відео виглядаю так ловко, знаєш, коли я стою, типу, з умняком газую, щось там понімаю.
Только с правой рукой газовать надо.
А воно лівою лучше виходить.
Ну да, более резко.
Вона не придрочена ще просто. <laughs> Лучше. Це була червона еф чотири ай. дві тисячі, та яка різниця, якого вони, та п'ятий рік. О, дві тисячі п'ятий рік там було сказано. Ціна в оголошенні п'ять п'ятсот. Він тільки завезений, візуальний стан у нього досить таки непоганий. А, майже все, ну, можна сказати, в оригіналі. Є на, там невеличкі тріщини, нюанси потертості, вони є. Не думайте, це мотоцикл, який би він там не був готов, приготовлений, його мазали, його там полірували, я сто відсотків це робили. Не думайте, що як воно все приїжджає, там на ньому наче ніхто не їздив. Все це готується. Є нюанс по вилці, її треба перебрати. Крім перебору вилки, само собою, мотоцикл уже не новий, і там є маленькі точки на вилки в плані корозії. Спочатку продавець мотоцикла дуже так реагував на те, що були якісь зауваження. Він сказав, я не торгуюся, але якщо ви знайдете якісь нюанси, без питань. Це буде приводом для торгу. Я ходив, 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 за що ж поторгуватися, ну я знайшов. Нашов на сто баксів. Тобто так і інакше все рівно торг зводився би до ста доларів, більше там ніхто нічого не скине. Як варіант, непоганий, двигун працює добре, реально добре двигун працює. В принципі, на ринок двадцять четвертого року це такий оптимальний баланс зовнішнього вигляду і стану мотоцикла. За нього подумаємо, якщо зацікавить, тоді, ну, це ж рішення приймає сам наш замовник. Зараз ви побачите другу еф чотири ай сірого кольору. Нагадаю, що вона була куплена в того ж самого продавця, який і продає червону, але він її при-, власник теперішній придбав його весною цього року, двадцять четвертого. Була вона куплена за п'ять і чотири. Для ціна, м'яко кажучи, завищена була на той момент. Завищена. Чому? Зараз побачите.
Поймали, я ще тоді на неї глянув, блядь, ну вона досить гарна.
Ну, конечно, цену він за нього увалив п'ять і вісім, моє почтення, ну це понятне діло. Даже якщо б не через... Якщо не брати той факт, що він його, ну, царапнув, то п'ять і вісім на старті було до хрена. Я взагалі собі говорю, я, я подивився по хвосту, думаю, щось хвостик мені не нравиться. Я добре, що по фоткам побачив, що все, все, що не нравиться.
А ну іди сюди покажи. Ну, пок... Ай, зараз ще нас зб'є, блін. Бачиш? Чистота?
В смысле чистота? Те саме. Те саме, воно таке, як будто попаяне.
Де що ж тут те саме?
Ніхуя, он туди, де, пол, де полоси, подивись і на, на ямку ту.
Ну там да. А тут? А тут?
Ну то, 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 то такий отлів був.
Да. Що, є звук? Це він тут його десь, походу, вже. Ні, ні, це було ще до того.
Оця була.
Це була, да.
Ця вона приїхала вже з нею.
Вона, може бути, да, в бусі придавили десь, де і все. А це ти йому його обслуговував?
Ну, я що обслуговував? Поміняв масла, антифриз і поїхав. А, і ще міняв лампочки, бо там, блядь, якийсь колхоз страшніший.
Ну тут я...
Льоха, трохи не розчитав. Не обижайся за бампер.
Що?
Якщо що, в мене паяльник є.
Аби мозги в тебе були.
Де красиво бампером вперся в цей.
Знаєш, скільки там бамперів осталось?
А де куди? А, да.
Тут ось, бачиш, такі подйоби є. Так заїхав, клац, назад тільки
А, то це, це...
Бля.
хуяк, і бампер такий раз і остався весь.
Вона і на цю сторону почивгана, і на ту сторону.
Та їду
Якось вона на фотках виглядала лучше. Взагалі не то, правда?
Бамперів стільки лежало.
Та їду воно слизьке, піздець, думаю, зараз як сяду, бля.
чотири і п'ять я би, може би дав.
Я привик, що моя машина висока. Я б оттуда не тормозив, а так би і вискакував.
п'ять і вісім воно стоїть,
А тут, блядь,
п'ять,
а та?
я зараз
п'ять і вісім, а та п'ять і п'ять.
Чувак на грузі приїжджає, е,
Та п'ять і п'ять?
п'ять і п'ять.
каже,
Занавес.
На сьогоднішній день він в цей мотоцикл, я рахую, з усією роботою, з усією е, всім, він вклав в нього баксів так вісімсот по-любому, тому що резина, світло, а може навіть і більше. Перед тим, як їхати дивитись цю F-ку, я набрав власника і поговорив з ним. Це, напевно, за останні два місяці я перший раз розпитав взагалі щось за мотоцикл, бо я вже побачив, що по досвіду треба просто сідати і їхати, бо інакших варіантів немає. Він каже: пацани, отбой, я на ньому вчора впав. Він упав і подер його. Думали, гадали, вирішили таки подивитися. Поїхали, побачили і що? Резину він поставив нову, А він йому зробив обслугу, він поставив якісь там колодки, цеп, поставив прямоток, аров. Це все, звісно, круто. Хорошо і все би класно. Якби не один момент, що навіть з тим, що він поцарапаний після падіння, навіть з тим, що а, на ньому стільки всього тюнінгу багато, ціна в п'ять і вісім – це просто оверпрайс. Він сказав, я готов торгуватися. Ну, я сумніваюся, що він вам, нам його віддав би, ну, для клієнта, е, дешевше, ніж за чотири з половиною. А за більші гроші він нам не треба. От така от штука. Тому що двигун там працює гірше, ніж у тому червоному. Стан баку, я взагалі мовчу, там всередині просто корозія. І люди умудряються виставити офігенно класні фотографії і при цьому задерти ціну максимум в космос. Уявляєте той факт, якби перед цим ми приїхали, подивились цей мото- мотоцикл, був би він цілий. Максимум, що ми з нього могли би, е, ну, якби посунути, це баксів триста. При фактично тому, тобто вийти на ціну п'ять і п'ять. При фактично йому його риночній ціні чотири і п'ять. Чому я так багато говорю зараз за ціни? Тому що в багатьох відео, в багатьох коментах я читаю, і ви постійно, люди пишуть, чому ви не говорите за ціни, чому ви не говорите за те, чому ви не говорите за се, за що ви купили, за що, за що продали. Люди, фіолетово, чого, пояснюю. Кожна історія, кожна ситуація, кожен випадок індивідуально. Один мотоцикл ми можемо купити за п'ять тисяч доларів, інший мотоцикл можемо купити за чотири. І той, що за чотири, буде краще, ніж той, що за п'ять. Тут випадок індивідуальний. Комусь треба гроші, в когось стан, а в когось ми просто, ну, гарно поторгувались, тому що посиділи і все всім сподобалось. М-м-м. Що ж це пізданочі? Щоб не було скучно і унило хер.
Мені подобається, як ти кажеш. Без тавтології, без ли... без, без... От.
Каже, бреше, бреше, а гарно я.
Дуже добре. Я в восторге. Так, так.
<laughs>
І ми будемо шукати по Києву нормальні ефки. А це непросто. І це далі буде непросто. І ті, в кого є нормальні ефки, ви знаєте, що у вас гроші лежать в сейфі. Ті замовники, яким в тому році ми підбирали мотоцикли, і люди за них платили по три дев'ятсот, три вісімсот, чотири триста, вони на виході в цьому сезоні продають свої мотоцикли по п'ять сімсот. Хто ще не бачив, у нас була еф чотири ай підібрана сіро-червоного кольору, в Веремеївці ми її купляли, вона людині пішла на руки за чотири і три. Він на сьогоднішній день його виставив з ціною в п'ять і сім. Come on. Come on. От ви питаєте, за що люди гроші платять? Люди...
Не зря я F купив, да?
Да, Льоха, ну дай то саме вже щось.
Не зря.
Да? F-ка, люди повинні розуміти той факт, що еф чотири ай, як і всі старі мотоцикли, які продаються на ринку, це вже, по суті, раритет. Їм уже...
Хуйня!
Да, яких? Це ті мотоцикли, яким вже двадцять з плюсом років, знайти їх в ідеальному стані.
Не, не, японська некруха.
Да.
Яка не круха, там настільки комфортний мотик, бля, я даже, я проїхався, я просто кайфую од неї.
Понимаєш? І причому, коли ти всипаєш, вона жорстче якась стає. Не знаю, що це робиться.
Ну добре, їде. Бензопила.
Комусь і таке подобається. Хтось скаже, це херня, бензопила, хусварна, там ще щось.
Ну, бензопила. Ну, піли вони хороше роблять.
Ну да. Е, хорош, дай, подожди. І з чого можна зробити висновок? Е, не думайте, що те, що ви побачили в наших відео, є закономірністю. Для того, щоб знайти такі мотоцикли, які ми показуємо в своїх відосах, ми пере-, перелопачуємо кучу всього, кучу буквально. Ми сьогодні, я по телефону забракував три варіанти, куди я просто не захотів їхати. Тому що я розумію, що наш ресурс, наш час, навіть по телефону я його відбив. А якби ми виїхали, це був би фальшивий виїзд. Хай сидять, хай реалії ринка бачать, що ринки, ринок не такий, як вони собі малюють розові фантазії, що в нього є три п'ятсот, і він, блядь, хоче хорнет. Тому що, а що це дороже три п'ятсот? Чуваки, мито, стан, там нема нічого. Літовці, білоруси вигрібають все. В Україну те, що привозять, навіть з учетом того, що його намалювали, накрасили губи і вам поставили на продаж, не означає, що це ідеальний варіант. І він буде стояти сьогодні, вони стоять п'ять і п'ять, завтра вони будуть стояти шість з половиною. Ми дійшли до того випадку, коли ціна в Україні БУ техніки рівняється з тим, що можна купити на тридцять відсотків дешевше нового. Бо це старі мотоцикли, їх уже менше і в нормальному стані їх просто тяжко знайти. І далі буде гірше, але не з нами. Тому що хто красавці? Ми красавці. Ми працюємо, шукаємо техніку офігенну. На сьогодні, я думаю, все з цим відосом, да? Ці мотоцикли ми подивились, чи може поїдемо заберемо, ні? В общем, непонятно. І поки не прощаємося. А якщо прощаємося, то підписка, лайк, комент. І підписались, хто власник F чотири i. Чи продали б ви свій мот за п'ять і п'ять? Або за яку ціну не дешевше ви готові віддати свою тачку? Що?
То уйди, блядь, з кадра.